Гармонійні сімейні стосунки потребують щоденної праці. У цьому переконані представники соціальної ініціативи «Хтось не зробить». Тому й організували курс лекцій «Ліцензія на шлюб», аби разом із закоханими, одруженими та тими, хто ще в пошуку, дізнатися секрети сімейного щастя.
Він буде складатися з семи зустрічей. Сьогодні в нас перша така зустріч. Будемо говорити про нашу зрілість, про нашу готовність до стосунків, взагалі, що це таке стосунки, чи треба до них готуватися. На протязі цих самих курсів у нас будуть зовсім різні такі спікери, різні завдання будуть стояти перед нами, почуємо різні теми.
На сімейні уроки завітало два десятки слухачів різного віку та з різним подружнім стажем.
Ми сьогодні прийшли сюди для того, щоб отримати новий досвід, щоб почути нові якісь цікаві такі моменти саме в сімейному житті, щоб наші стосунки були більш гармонійними.
Нові враження, новий досвід, нова інформація ніколи не буде зайвою.
Розпочали навчання із зустрічі з психологом Ларисою Дідковською. Кожна подружня пара, за її словами, проходить етапи від «ти у мене найкращий, найкраща» до «хіба з ним, нею можна жити».
Эх вы.
Тому, аби шалене кохання не завершилося банальним поділом майна, дуже важливо навчитися приймати людей такими, якими вони є, не перевиховувати на свій лад, а цінувати відмінності.
Наші найближчі, з одного боку, це наша найбільша підтримка, найбільший наш ресурс, любов, захист і безпека, але теж це ті, хто можуть завдати нам самої великої болі, самих великих страждань і самих великих образ. І для того, щоб першого було більше, а другого було менше, ну, фактично і потрібні ось ці психоедукаційні знання.
Ще один важливий момент, додає психолог, це те, що щастя потрібно шукати не в іншій людині, а всередині себе. Та вчитися бути щасливою дружиною щасливого чоловіка і навпаки.
Ніколи жодне щастя не впаде на нас ні коло вівтаря, ні в ЗАГСі, ні на наших побаченнях. Тільки те, що ми збудуємо, тільки те, до чого ми докладемо зусилля, тільки те перетвориться на справді щасливу сім'ю.
Впродовж шести наступних зустрічей хмельничан навчатимуть долати конфлікти та шукати компроміси. Заплановані також заняття з арт-терапії та зустріч із сімейною парою, що вже багато років разом.